Миттєво це було. Шахед залетів і, я думав, до сусідів. І у них була пожежа, а тут взривною хвилею, бачите, так пошкодило все. Я ж не бачив, як воно було, я тільки побачив вже, як вийшов. Що це був? Ну, як це було, як житло розтрощило все. Я не зрозумів, я думав, що тут була пожежа, я думав, що і у мене все палає. Потім приїхали пожежники дуже швидко. Як закінчилась тривога, тоді я вже зайшов сюди. Ну, да, я ж такий не один, таких же багато людей. Головне, що живі всі остались. Це саме головне. Так, ну що, звісно, є і втома, є все. Ну, більше нервозність, мабуть, ніж втома. Да, та ну воно чутно, що укриття, воно скільки тут, ну, 50 метрів звідси, ну, що тут то укриття тут.
Ви до того постійно в укриття ходили теж?
Ну, не зовсім. Це вже останні такі рази ставилося. А так, сюди ж вже були прильоти, поэтому укриття ж тоді не було. Ну, спускались ми на перший поверх, там було. А так укриття вже ж от, воно досить недавно з'явилося.
Але якби ви були в квартирі в цей момент, то ну.
Ви б зараз тоді фарш, мабуть, фотографували. Вмію тут по потолку.
Станом зараз пожежу на площі 150 квадратних метрів було повністю ліквідовано. У нас тут внаслідок прямого влучання бойового дрону типу «Шахед» сталося загоряння на площі 150 квадратних метрів. Влучання було на першому поверсі, вогонь встиг розповсюдитися на три поверхи на момент прибуття рятувальників. Тут у нас, на жаль, дві особи постраждало, і одну особу вдалося врятувати. Станом на зараз всі роботи завершені. Люди можуть зараз разом там з правоохоронцями і просто потрапляти нарешті в свої домівки для того, щоб все ж таки визначити ступінь пошкодження і розуміти, наскільки серйозні наслідки цієї атаки. Також можу сказати, що ми працювали в Дніпровському та Дарницькому і Святошинських районах, там у нас все пожежі ліквідовано. Станом на зараз рятувальники продовжують розбирати та проливати конструкції. На жаль, одна особа внаслідок цієї масштабної ворожої атаки в місті Києві загинула. Хочу пояснити, що першочергово рятувальники кидають свої сили саме на пошук і порятунок людей, людських життів. І вже потім вони працюють для того, щоб ліквідувати пожежу. Іноді бригади діляться на декілька напрямів, але все одно вирішальний напрям, якщо люди, це порятунок людей, тому саме так воно і вийшло.